Які в перші дні Великої війни пішли до війська, невідомо, якою б нині була ситуація на фронті. Так каже офіцер п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України з позивним «Макс». Воїн, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Які випробування війни стали для чоловіка найтяжчими та хто чекає його вдома, офіцер розповів нашим репортерам.
Звільняючись у вісімнадцятому році з Держприкордонслужби, харків'янин Максим Боровський і думки не мав, що знову вдягне однострій. Займався бізнесом та чекали з дружиною на другу дитину.
Після того, як почалася, почалися військові дії, я, у мене дружина вагітна була, і ми е, знаходилися в цей час вдома, поки її переконав, це, це зайняло день. На, на наступний день після початку е, я пішов до військової частини.
З перших днів повномасштабної війни Максим нищить окупантів у складі п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії України.
Знищуємо окупантів.
На початку минулого року військовий підрозділ, де служить Максим, отримав завдання зупинити прорив та наступ противника на одній з ділянок у Серебрянському лісі. Зазнавши втрат, російські окупанти відійшли назад. Намагаючись знайти медиків для поранених побратимів, майор Боровський сам потрапив під мінометний обстріл. Після трьох місяців реабілітації повернувся у свій бойовий підрозділ.
Контузія то таке, е, з ногою була. Я залетів в бліндаж, і, а в мене нога залишилася на, на вулиці. Я по, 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 повіз на ноге. Нога на вулиці, а сам в бліндажі.
Та навіть непостійні ворожі атаки, що не припинялись у Кремінній, є найтяжчим випробуванням.
Втрачати. Втрачати е, друзів, тих, кого знав, тих, кого з першого дня з ким проходиш. Втрачати саме важче.
Жодного разу, говорить Макс, не пожалкував, що на другий день Великої війни пішов до війська.
Чим далі, тим більше осознаю те, що якщо не ті хлопці, які пішли спочатку, то б що зараз було? Не, невідомо.
Офіцера нагородили орденом за мужність третього ступеня. Нагороду воїн зберігає вдома, зізнається, що втомився і волів би більше часу бути вдома і виховувати разом з дружиною двох дітей. Та планів на майбуття поки не будує.
Давайте спочатку закінчимо війну, перемога, а потім Будемо планувати.
Нині бойовий підрозділ, де служить офіцер п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії України, тримає оборону на Харківщині. Юлія Губська, телеканал «Прямий».